Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику п'ятого класу. Вчимося ділити натуральні числа. Я так думаю, що в початковій школі ви вже навчилися ділити числа, і зараз ми це перевіримо. Пам'ятаєте, вам обов'язково треба на пам'ять знати табличку множення, інакше процес ділення теж буде важким. Пригадаймо, ділення – це арифметична дія другого ступеня. Число, яке ділять, називають ділене, число, на яке ділять – дільник, і те, що в результаті отримують, називають частка. Множення і ділення – взаємно обернені дії. Поділити одне число на інше означає знайти таке третє число, яке в добутку з другим дає перше. Як перевірити, чи правильно виконали множення? А ділення? Множення перевіряють діленням, а ділення – множенням. Ще пригадайте, щоб знайти невідомий дільник, вам треба буде виконувати дію ділення. Ділене поділити на частку. Будьте уважні, коли шукаєте той чи інший невідомий компонент. Якщо множимо на одиницю, отримуємо А, якщо ділимо на одиницю, теж отримуємо А, і А поділити на А буде одиниця, тільки якщо А не дорівнює нулю. Добуток двох натуральних чисел можна знайти завжди, а ось частку двох натуральних чисел не завжди можна виразити натуральним числом. Так у нас з'являються дроби. А ще на нуль ділити не можна, тож будьте уважні. Треба вам ще пригадати порядок дій у стовпчик. Що роблять? Записують число ділене, дільник записують ось сюди, і далі починають дивитися, як, скільки цифр, яке число буде ділитися. дванадцять на двадцять п'ять не ділиться, тож беремо сто двадцять три. сто двадцять три ділимо на двадцять п'ять, якщо візьмемо по чотири, то буде сто, віднімемо двадцять три, зносимо сім, двісті тридцять сім ділимо на двадцять п'ять. На двадцять п'ять можна поділити число двісті двадцять п'ять, взяти по дев'ять. Тоді віднімаємо від двісті тридцять сім двісті двадцять п'ять, отримаємо дванадцять, зносимо п'ять, сто двадцять п'ять на п'ять уже ділиться по п'ять, і дія ділення завершена. Як бачите, вам обов'язково потрібно легко орієнтуватися в табличці множення, а для цього її треба вивчити так, щоб вона була, ну, як на автоматі, так як ви ходите, так як ви дихаєте, так ви маєте вміти і множити, а в результаті й ділити теж.
Особливі випадки ділення. Якщо ми ділимо натуральні числа, які закінчуються нулями, то можна просто закреслити однакову кількість нулів у кінці діленого і дільника та виконати ділення. Наприклад, дві тисячі чотириста поділити на чотириста, нулі закреслили і поділили двадцять чотири на чотири. Ну, я думаю, що ви це все відпрацьовували, коли читали параграф. Щоб поділити число на чотири, можна це число двічі поділити навпіл на два. Один раз на два і ще раз на два. Щоб поділити число на п'ять, можна це число поділити навпіл, а результат помножити на десять. тридцять вісім поділити на п'ять можна поділити на два, тридцять вісім, а потім помножити на десять. Результат буде той же. Щоб помножити число на двадцять п'ять, можна це число поділити на чотири і результат помножити на сто. шістнадцять помножити на двадцять п'ять дорівнює шістнадцять поділити на чотири і помножити на сто. За допомогою ділення за відомим добутком і одним із множників знаходять інший множник. Дане число зменшують у кілька разів і за допомогою ділення з'ясовують, у скільки разів одне число більше за інше або менше від нього. І так ми повторили зараз з вами теорію, яку ви вже відпрацьовували самостійно. Якщо на якийсь пункт не звернули увагу, будь ласка, зверніть. І ще раз наголошую на тому, щоб ви знали таблицю, таблицю множення на пам'ять. І так, знайдіть частку чисел. Будемо виконувати ці дії у стовпчик. сто дев'яносто два ділимо на шість. один на шість не ділиться, дев'ятнадцять. вісімнадцять можна поділити на шість, це буде по три. Відняли, двойку знесли, двійку знесли, дванадцять поділити на шість, два. Відняли, дія ділення закінчено. В результаті отримали частку тридцять два. Друге. двісті шістдесят вісім ділимо на чотири. два на чотири не ділиться, двадцять шість. двадцять чотири ділиться на чотири по шість. Відняли, двадцять вісім, вісім знесли, два і вісім знесли. двадцять вісім ділимо на чотири по сім. Закінчили.
Частка дорівнює шістдесят сім. Третє. дві тисячі чотириста п'ятнадцять поділимо на п'ятнадцять. два не ділиться, двадцять чотири. двадцять чотири, в ньому є п'ятнадцять. п'ятнадцять поділиться на п'ятнадцять по один. Віднімемо чотирнадцять мінус п'ять, це буде дев'ять, тут нуль. Зносимо один по шість, п'ять на шість – тридцять, три запам'ятали, і шість на один – шість, і три – дев'ять, дев'яносто. Відняли, залишилась одиничка, п'ять знесли по одному. Закінчено. сто шістдесят один. сім тисяч двісті тридцять шість ділимо на вісімнадцять. сім не ділиться, сімдесят два. Якщо візьмемо по чотири, чотири помножити на вісім – тридцять два, два пишемо, три запам'ятаємо, чотири помножити на один – чотири плюс три – сім, сімдесят два. Нема, нуль. Зносимо три, три не ділиться, пишемо сюди нуль, зносимо шість, тридцять шість поділити на вісімнадцять по два. чотириста два. П'яте. сім тисяч ділимо на двадцять вісім. По два. два помножити на вісім – шістнадцять, один запам'ятали, два помножити на два – чотири і один – п'ять. Відняли. десять мінус шість – чотири, шість мінус п'ять – один. Знесли нуль, сто сорок. По п'ять візьмемо. п'ять на вісім – сорок, чотири запам'ятали, п'ять на два – десять і чотири – чотирнадцять. Все, у нас ще один нулик, ми пишемо його сюди. двісті п'ятдесят. Шосте. дев'ять тисяч вісімсот сорок ділимо на сто двадцять три. Візьмемо по вісім. дев'ятсот вісімдесят чотири ділимо на сто двадцять три. По вісім. вісім помножити на три – двадцять чотири. чотири написали, два запам'ятали. вісім помножити на два – шістнадцять і два – вісімнадцять. вісім написали, один запам'ятали. вісім на один – вісім і один – дев'ять. Оцей нулик пишемо в частку. вісімдесят.
Сьоме. вісім тисяч, ні, вісімсот дванадцять тисяч двісті п'ятдесят ділимо на двісті вісімдесят п'ять. вісімсот дванадцять ділимо на двісті вісімдесят п'ять по два. два на п'ять – десять, один запам'ятали. два на вісім – шістнадцять і один – сімнадцять, один запам'ятали. два два – чотири і один – п'ять. Віднімаємо два мінус нуль, одинадцять мінус сім, сім мінус п'ять. Зносимо два і візьмемо по вісім. вісім помножити на п'ять – сорок, чотири запам'ятали. вісім на вісім – шістдесят чотири і чотири – шістдесят вісім, шість запам'ятали. вісім на два – шістнадцять і шість – двадцять два. Відняли. два, дванадцять мінус вісім – чотири, три мінус два – один і нуль. Зносимо п'ять по п'ять, п'ять у п'ять – двадцять п'ять, два запам'ятали, п'ять на вісім – сорок і два – сорок два, чотири запам'ятали, п'ять на два – десять і чотири – чотирнадцять. І нулик зносимо сюди. дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Восьме. чотириста тридцять дві тисячі п'ятсот сорок ділимо на чотири тисячі п'ять. Беремо чотири тисячі триста двадцять п'ять, ділимо на чотири тисячі п'ять. По одному. чотири тисячі п'ять. Віднімаємо. п'ять мінус п'ять, два мінус нуль, три мінус нуль, тут нуль. Зносимо чотири, не ділиться, пишемо нуль, зносимо нуль, тридцять два на чотири, по вісім, тридцять два на чотири, тридцять дві тисячі на чотири, спробуємо по вісім. п'ять на вісім – сорок, чотири запам'ятали, вісім на нуль – нуль і чотири, вісім на нуль – нуль і вісім на чотири – тридцять два. Все добре, сходиться, відповідь сто вісім. І останнє, дев'яте, два мільйони сімдесят шість тисяч сто шістдесят два поділити на п'ять тисяч чотириста сімдесят вісім. Так, дві тисячі на п'ять не поділиться. Ось так беремо двадцять тисяч, поділимо на п'ять. По чотири то буде забагато, по три. три жди вісім. двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. три на сім – двадцять один і два – двадцять три, ще раз два запам'ятовуємо. три на чотири – дванадцять і два – чотирнадцять, один запам'ятовуємо. три на п'ять – п'ятнадцять і один – шістнадцять. Віднімаємо. одинадцять мінус чотири – сім, п'ять мінус три – два, сім мінус чотири – три, десять мінус шість – чотири і тут нуль. Зносимо шість. сорок три на п'ять, по вісім, мабуть, забагато, по сім. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість, п'ять запам'ятали. сім на сім – сорок дев'ять і п'ять – п'ятдесят чотири, п'ять запам'ятали. сім на чотири – двадцять вісім і п'ять – тридцять три. сім на п'ять – тридцять п'ять і три – тридцять вісім. шість мінус шість, сім мінус чотири, дванадцять мінус три, дванадцять мінус вісім, ну, як я і сказала, по вісім було б забагато. І тут беремо по дев'ять. два зносимо і беремо по дев'ять. дев'ять на вісім – сімдесят два. дев'ять на сім – шістдесят три і сім – сімдесят. дев'ять на чотири – тридцять шість і сім – сорок три. дев'ять на п'ять – сорок п'ять і чотири – сорок дев'ять. Фух. Поділили. триста сімдесят дев'ять. Справа серйозна, як бачите, безумовно, табличка множення нам дуже і дуже потрібна. Ну і ще розв'яжемо три задачі. Вони дуже легкі порівняно з попереднім завданням. Задачки на одну дію. Прочитайте уважно і розв'яжіть. Отут уже я попрошу вас поставити відео на паузу і розв'язати задачки, а потім перевірити. Добре?
Перевіряємо. Поїзд, що складається з восьми однакових вагонів, може за одну поїздку перевезти двісті вісімдесят вісім пасажирів. Скільки місць в одному такому вагоні? Вагонів вісім, пасажирів двісті вісімдесят вісім. Тож ми двісті вісімдесят вісім ділимо на вісім. Це дуже просто. Якщо важко, в строчку поділили в стовпчик. тридцять шість місць в одному вагоні. І обов'язково пишемо відповідь, бо то задача. Відрізок А Б завдовжки двадцять два сантиметри поділено на одинадцять рівних відрізків. Знайдіть довжину відрізків, на які поділено відрізок А Б. двадцять два сантиметри поділили на одинадцять. Отримали два сантиметри. Довжина одного відрізка або довжина відрізків, на які поділили А Б, два сантиметри. Кут С О Д, градусна міра якого сто вісім градусів, поділено на чотири рівні частини. Знайдіть градусну міру одного з одержаних кутів. Ну, сто вісім градусів поділили на чотири. двадцять сім градусів градусна міра одного з одержаних кутів. І відповідь двадцять сім. Я дуже сподіваюся, що ці задачі ви легко розв'язали, бо тут, ну, як бачите, дуже і дуже простенькі задачі. Ну що ж, дорогенькі, тренуйтеся, вам треба обов'язково напрацювати навички швидкого обчислення. Повторюйте табличку множення, тренуйтеся і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!